Дорогі друзі, всім привіт! З вами Сергій Басенко. Сьогодні ми з вами виконаємо комплекс з ролами для міофасціального релізу. Ми працюємо з задньою поверхнею тіла, а саме з зоною литок та задньою поверхнею стегна. Нам знадобиться два роли, великі та маленькі, і ми розпочнемо з маленького, а саме ми розпочинаємо з міофасціального релізу, розкатки литки. Отже, ми просто піднімаємо сідницю, впираємося на праву ногу, починаємо робити ось такий легкий масаж по всій довжині вашої литки, починаючи від ахілового сухожилля і закінчуючи підколінними зв'язками, одночасно та рівномірно впливаючи на всю довжину нашої литки і ніби як масажуємо. Зараз виконуємо цю вправу від двадцяти до тридцяти секунд. Ось відчуваємо, що біль зникає. Ми кладемо ногу трошки лівіше під кут сорок п'ять градусів і починаємо продовжувати такий самий рух, рівномірний. Сідниця трошки у повітрі, щоб не заважати прокатуватися на ролі. І ось таким чином, тримаючи стопу відведеною назовні, ми розкатуємо нашу зону литки, але вже з зовнішньої сторони. Супер. І зараз поєднamo ці два рухи. Вперед рухаємося носок на себе, назад розвертаємо носок під сорок п'ять. Вперед на себе, вперед на себе. Зараз ми працюємо одночасно з задньою лінією та трошки під кутом. Чудово. Продовжуємо. Прекрасно. І зараз ми лишаємося на зоні камбаловидного м'язу, це середня частина між литкою та ахіловим сухожиллям, саме ось цей маленький шматочок. І маємо його ось таким чином, носок під себе, щоб зона камбаловидного м'язу була розслаблена. І ось так шукаємо, де найбільше відчувається біль. Можете повертати носок в внутрішню частину, назовню, назовні і просто шукати, де у вас максимально є забиті ділянки, і саме їх треба працювати. Якщо ви не відчуваєте біль, то треба знайти місце, де є біль. Ось, і діапазон має бути від п'яти до семи міліметрів. Не треба дуже сильно тут катати. Ось так коротко ми працюємо, шукаємо, можемо прям дуже сильно розвертати, але шукати больові точки. Ось так. Супер! Залишаємо маленький рол і починаємо працювати з великим ролом на задню поверхню стегна. Ось так само, як ми працювали з литкою, ми розкатуємо задню поверхню стегна. Головне, щоб у вас рух був з підколінної зони до сідниці. Ось таким чином ви приємно собі розкатуєте. Якщо рол відкатується від себе, ви його поправляєте, щоб він був максимально Тиснув на середину задньої поверхні стегна. Якщо вам недостатньо тиску, ви можете взяти, покласти собі праву ногу і кататися ось таким чином. Трошки буде більше глибина проникнення і вплив. Але це все залежить від вашого рівня, від забиття ваших м'язів. Ось так, чудово. І зараз ми сідаємо сідницею прямо на рол, але робимо наступний рух. Ми ось сідаємо, і ми зараз будемо працювати з лівою сідницею. Треба покласти ліву стопу на праве коліно і таким чином побачити, відчути, що ви прямо відкрили сідничні м'язи. І ось починаєте саме на сідницях кататися. У нас тут знаходяться три шари сідничних м'язів, поверхневий, середній та глибокий. І ось таке положення лівої ноги, воно створює максимальне проникнення ролу в сідницю і як наслідок попрацювання по всій глибині м'язів. Ось так, чудово. Молодці. Переходимо до правої ноги. Починаємо з маленького ролу. Працюємо з зоною литки по всій довжині. Впираємося руками, піднімаємо сідницю і викатуємо всю-всю зону литки. Якщо будете регулярно виконувати, то за два тижні ви можете взагалі позбутися больових відчуттів. У нас є такі кейси, і навіть на собі, коли я регулярно роблю ці вправи, то е, біль він стає менше і менше і менше. Але як тільки я виконую, попадаю в паузу, точніше, одразу повертаюся до больових відчуттів. Зараз наше завдання розвернути носок і трошки покататися на зовнішній частині стопа під сорок п'ять градусів. Ось так, чудово. Вся довжина масажується, витискається. І зараз починаємо рух вперед, нога рівно, рух назад, носок від себе. Одночасно поєднуємо першу та другу вправу. Пам'ятаємо, що больові відчуття мають бути відсотків на сорок-п'ятдесят, не більше. Ось так. І декілька разів завершимо. Працюємо з зоною камбаловидного м'язу. Ось так. Можна, бачити, попередню вправу ми піднімали і катали повністю, але ось зараз ось інтуїтивно я відчуваю, що можна працювати ось таким чином. І ви так само маєте слухати себе, відчувати діапазони, глибина, положення. Ви маєте підлаштовувати під себе, бо ми всі люди ніби однакові, але глибина та ступінь зажатості в нашому тілі у всіх різний. Ось тому, відповідно, якісь маленькі кути, якісь маленькі нахили, діапазони, вони дуже сильно впливають на те, яку якість ви будете отримувати від цих вправ. Ось тому шукайте завжди та підлаштовуйте будь-яку вправу під себе та для себе. І ми з вами завершуємо. І беремо великий рол і починаємо працювати з задньою поверхнею стегна. Ну і, і, до речі, ось регулярне заняття з ролом можуть допомогти зрозуміти, наскільки ви ефективно та якісно тренуєтеся. Якщо у вас забиваються ноги, значить тренування виконано класно. Якщо у вас ноги не болять, можливо, десь є запас. І це не жарт, це серйозно, бо ось такі вправи, вони як маркер допомагають оцінювати, наскільки ви дали гарний вплив на свій організм. Кладемо ліву ногу на праву і катаємося на двох. Ось так, чудово. Проминаємо всю глибину. І зараз сідаємо сідницями на рол, права стопа на ліве коліно і пропрацьовуємо сідниці. Знову ж таки, ви тут можете трошки розвернути коліно, коліно назовні, трошки сісти, ніби як вперся. Тобто ви маєте знайти та відшукати ту частину, де ви відчуваєте максимальну біль, і саме її масажувати. Якщо ви масажуєте і нічого не відчуваєте, це добре, але треба шукати місця, які трошки в тонусі, да, так скажемо, такі тригерні точки, з ними треба працювати і завжди їх шукати. Ось, до прикладу, у мене більше відчувається верхня частина тіла, ось верхня частина сідниці, точніше. Ось середина в порядку, а ось тут воно відчувається. Можливо, у вас є своя ділянка, яка потребує більшої уваги. Супер, молодці! Ось так ми з вами просто та коротко, швидко попрацювали над задньою лінією. Ви можете повторити цей комплекс або виконувати всі ці вправи в більшій довжині по тривалості, щоб досягнути більшого глибокого розслаблення. До нових зустрічей! З вами був Сергій Басенко.